Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаємо вас на ютуб-каналі Віче. І традиційно у цій порі зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла, вітає вас також. Отче, доброго вечора.
Вітаю всіх.
Ну що, дякую вам, дорогі наші однодумці, що ви приєднуєтесь до нас, що ви, не дивлячись ні на які проблеми, ні на які труднощі, які ми всі сьогодні, від яких ми всі потерпаємо, я маю на увазі проблеми з електрикою, все одно знаходите час доєднуватись і слухати тлумачення Євангелія кожного дня.
Доброго вечора.
Це однозначно корисна справа і, ну, що тут ще можна додати? Для мене це такий, знаєте, однозначний приклад незламності духу наших людей. І ми всі бачимо, що допомагаємо один одному. От мене, наприклад, здивувало сьогодні, я передивлялася стрічку у Фейсбуці, і одна жіночка, Ольга Бобрус, написала такий пост: «Любі друзі, відкриваю пункт незламності в себе вдома». І вона розповідає, що в наявності дві кімнати вона може дати, там два дивани, чотири крісли, і можна, якщо потрібно буде, якщо більше людей, і матраци кинути на підлогу. І вдома є грубка, і є піч, яка дає можливість готувати, якщо газ раптом навіть зупиниться і не буде. Ну, тобто, просто настільки неймовірно, вона вказує свою адресу, місто Гнівань, це Вінницька область, чітка адреса, номер телефону і додає, якщо немає зв'язку, приходьте так. Тому що ми з вами всі бачимо, що іноді навіть мобільного зв'язку немає. Ну, отче, ти уявляєш собі, от просто які неймовірні у нас люди, які неймовірні українці.
І це дуже обна-, ну, обнадіює, тому що людське серце, яке відкривається своєму ближньому, е, і людина хоче допомогти, то я думаю, в такий момент Господь бачить, е, допомагає цій людині, і межі ось цій широті духов, е, сердечній вже немає.
Так. Угу. Так.
Але це залежить від того, чи людина хоче його відкрити до ближнього, чи ні.
От я, до речі, да.
Слава Богу, що серед наших співвітчизників більшість тих, хто відкриває свої серця.
Є такі люди кілька. Я хочу сказати, я якраз і подумала, що ну, оце і є прямий приклад того, що означає ближній. Ну, тобто вона ж не пише там родичі чи друг, вона пише українці, кому потрібно, будь ласка, Welcome.
Саме так.
І, до речі, завтра ми будемо говорити якраз про ближніх, і завтрашня оповідь в Євангелії присвячується цій темі, але будемо вважати, що сьогодні ми такий місточок перекинули, тому що, ну, мене дійсно вражає і надихають такі історії однозначно. Ну що, друзі, тож прошу вас проявити...
Так що приходьте завтра теж на наш.
<laughs> Так, завтра приходьте на наш YouTube канал, на нашу зустріч. А сьогодні підписуйтесь, ставте вподобайки, шерте нас, будь ласка, розповідайте друзям, колегам. Просто навіть в соцмережах діліться нашими посиланнями на наше відео. Нам це приємно і однозначно це користь всій нашій Україні. Нехай Господь буде з нами. А ми давайте почнемо обговорювати Євангеліє сьогоднішнього дня. Отже, цитую євангельські слова. Я є двері. Хто через мене увійде, той спасеться і увійде, і вийде, і пасовище знайде. Ну от, отче, ці слова відносяться до тих, які стали афоризмами для освічених людей усього світу. Цікаво те, що у мене от є друзі-протестанти, і саме опираючись на цю фразу «Я є двері», вони вважають, що одного разу, обравши Христа, відчинивши, так би мовити, двері свого серця для нього, вони стають врятованими і обраними для Царства Небесного. Раз і назавжди. І зворотнього шляху немає. Але якщо подивитися, в принципі, на цей вірш, сказаний самим Христом, то з цим і важко і не погодитись. От питання в мене наступне. Як ми засвідчуємо, що дійсно відкриваємо своє серце для Бога? Через хрещення, через якусь фразу. Тобто, як ми знаємо, що от мої двері мого серця відкриті для того, щоб туди війшов Христос?
Ну, двері – це така штука, яка може, які, яка може бути, бути відчинена, а може бути зачинена. І відч-, відкриває її Господь або людина, і закриває її теж дуже часто людина своїми вчинками. І ми можемо заходити і виходити, так? Якщо Господь каже, що, е, іншими словами, ми розуміємо, що через Господа ми входимо в Царство Боже, то ми розуміємо, що ми можемо в цей стан війти і вийти. Тому що поки ми на цьому світі живемо, ходимо по нашій землі, земній кулі, то йде час, це процес спасіння, він в даному випадку динамічний, а не статичний. Це не так. І я спасений. Все, я вже там. До речі, мені подобається одна з молитв Євхаристійного канону на літургії, де є такі слова, що е, подяка Господу, що Він дав нам Царство Небесне майбутнє, тобто те, що в майбутньому, тобто воно дане, дано, але його треба нам, людям, ще з вами усім засвоїти.
Угу.
Тобто через Господа ми входимо в нього, але своїми вчинками ще поки ми тут, ми можемо в ці двері війти, а потім і назад вийти.
Угу.
Так що тут такий момент.
Тобто треба бути пильними весь час.
Так, звичайно.
Давай, давай глянемо далі. Дуже цікаво розвиває думку Христос. Злодій, говорить він, приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і надто мали. От дивись, в цьому фрагменті Христос, по суті, протиставляє собі злодія. Для мене, як для редактора, це означає конкретно, от середини нейтральності немає. Ми або з Христом, або під владою злодія. Хто цей злодій? Це диявол?
Ну, якщо персоніфікувати, то це диявол, чи там біс, чи е, чорт, але якщо більш це брати загальним поняттям, то це, звичайно, навіть і ті пристрасті, які ми в собі тримаємо. Вони теж злодії, тому що наші пристрасті а, нас прив'язують до землі і крадуть у нас, вбивають нас, правильно? Пристрасть, наприклад, візьмемо ж ту ж пристрасть а, алкоголю.
Угу.
Вона вбиває людину в прямому сенсі, а в духовному теж вбиває. Просто не всі пристрасті, вони видно, їх можна побачити, їх наслідки в людині зовнішньо, але внутрішньо людина може бути вмирати, може бути, ну, можна сказати, духовно е, уже тліти.
Угу.
Е, і через це е, це теж можна розмірковувати як наші вороги, пристрасті, наші гріхи і гріховні звички. От е, там ще Господь проявляє себе, так? Тому що, чому?
Так.
Тому що через Господа ми знаходимо спасіння, через Нього. А, але яким чином? Тим, що ми слухаємось і йдемо за Ним. Він як наш пастир, так?
Угу.
За яким ми крокуємо.
Да, він так і говорить в тому, в даному випадку. Ну от дивись, у мене немає заперечень, що добрий пастир дійсно буде за будь-яких умов рятувати свою, ну, худобу, своє стадо. Да? Але я би могла не погодитися, що всі найманці, от він там говорить найманий, погані робітники. От дивись, і ми з тобою були найманими працівниками, і дуже багато людей у світі так працюють. І я знаю багато випадків, коли в наших широтах складні там для країни часи і скорочували зарплату. Ми пам'ятаємо ці фінансові оптимізації там і на двадцять п'ять відсотків, от у нас навіть такий був період. Або навіть зараз знаю, що в багатьох сферах є і скорочення зарплати, простої, але люди, наймані працівники, віддано працюють, виконують свою роботу у повній мірі. Тож чи можемо ми, ну, не погодитись з фразами, навіщо так Христос говорить, а наймит тікає, бо він наймит і не турбується про овець? От я би з цим не погодилась.
Е, я думаю, що з вами згоден, що більшість на сьогоднішній день робочих місць – це є наймана робота. Якщо взяти весь світ, то е, ті, хто працює сам на себе, набагато менше, ніж ті, хто працює там на ціле підприємство, а підприємство комусь належить, то звичайно.
Угу.
Але давайте для того, щоб зрозуміти даний контекст і правильне твердження е, вивести з нього, то ми візьмемо, коли Господь, коли Господь казав про це і що саме казав. Він приводив в приклад роботу саме е, паст, того, хто пасте, пастуха.
Угу.
І в ті часи пастух – це була робота, особливо там, де овець. Це в наш час, ніби і в наших широтах, все зрозуміло, нічого такого страшного нема. Ну, хто, що може бути? Я, наприклад, я в дитинстві теж пас, пас корів. І що? Ну, яка? Ну, там головне, щоб корова в яму не впала чи ще щось. І якби, яка є небезпека?
Угу.
А візьмемо часи Христа. Адже ми знаємо, по-перше, це були пустельні місця, де ходили постійно, переходили з місця на місце, щоб знайти, де буде випасатися ця отара, цих овець. І йдуть в пустельні місця, і там, де дуже багато хижаків. І ті ж леви були, і інші.
Угу.
І через це сьогодні, навіть сьогодні небезпека, коли там пасуть в горах, так, бувають, вовки нападають на стадо. І пастухи мають свої рушниці, і все одно це небезпека. Тому, Тому що вночі ти небагато бачиш, а, наприклад, якщо це стая вовків, то це дійсно небезпека, навіть якщо в тебе рушниця, бо її ще перезарядити і, і, і інші нюанси.
Угу.
А в ті часи, що було у нього? Палиця, праща і все. І це дійсно було страшно.
Слухай, цікаво, я, по-перше, я, по-перше, не знала, що ти пас корів коли-небудь, це так цікаво, якось розповістиш про це. Це, певно, десь в село ти їздив, да, до бабусі.
Так, да, да, до, до бабусі, так.
А от цікаво, і що говорять, що життя, пастух має зберегти вперше за все своє життя? Чи все ж таки от є якісь настанови там?
Ну, в даному, в даному повернусь, так?
Угу.
Тобто, пастух тих часів, якщо це його, то він ризикував, тому що він розумів, що зараз роздеруть його стадо, адже хижак, коли напав, він міг роздерти багато.
Так. Угу.
З'їсть то він одну там вівцю, а роздере багато.
Угу.
Ну, знищить частину стада. Через те він ризикував, тому що це його майно, він від цього живе.
Так.
А от ми повертаємось до наймита. А наймиту що? Нащо йому ті гроші, якщо його зараз лев загризе? Він кидав е, вівцю, овець і втікав.
Угу.
Через це от Господь саме для нас дійсно, ми коли якщо в наші реалії переносимо, то нам не зрозуміло, чому наймит, ну, з негативним знаком, а той власник з позитивним, ну, то той, хто є господарем цих овець.
Угу. Зрозуміло.
А в ті часи, то якщо ми візьмемо контекст.
Ну так, да, тобто Христос говорить, щоб їм було зрозуміло, так.
Так.
Е, ну дивись, продовжимо тоді далі. І інших овець маю, які не з цього двору, і тих мені треба привести, і голос мій почують, говорить Христос, і буде одне стадо і один пастир.
От дивись, Ісус промовляє ці слова іудеям, яких вважає, в принципі, ми знаємо, своїми дітьми, тобто обраним народом. А говорячи про інших овець, мова йде про всіх інших, не іудеїв, правильно? Тобто так званих язичників, про нас.
Так, саме так, саме так Господь говорив про ідею, і він якби своїм промислом вбачав, що буде новий його богообраний народ, християни, і це буде будь-яка людина з усього світу, і, і чи язичник, чи іудей.
Угу.
Спочатку він дійсно, як до свого богообраного іудейського народу, прийшов в першу чергу, але він прийшов для свого, для всього світу.
Угу.
Перш, його богообраний народ почув першим проповідь, але проповідь луна, лунала, лунала для всіх. І через це Господь дійсно отак і каже, що почують мій голос і буде одне стадо. Що цікаво, момент, чому це так Господь наголосив про голос. Справа в тому, ми знаємо, що вівці дуже погано бачать. Вони там буквально за метр чи за два вже практично нічого не бачать.
Угу.
І дійсно вівці звикають до голосу пастиря. І, наприклад, тут в Євангелії теж буде такий, е, згадується момент, коли з печери виходять вівці, пастухи стають по обидві сторони печери, і кожен кличе, і вівці знають, куди йти. Вони не бачать свого пастуха, вони йдуть на голос.
Угу. Просто на голос.
От і дійсно ми чуємо Євангеліє, ми йдемо за ним, так, за голосом Христа, яке звучить з Євангелія, і єднаємось в один організм, церкву, боголюдський організм, глава якого є наш пастир Христос.
Так, дуже гарні слова. На цьому і будемо завершувати, і дуже будемо сподіватися, що буде це об'єднання, коли всі ми станемо однією церков'ю. Це, знаємо, що і в словах нашої молитви вірою звучить таке, що ми заради єдиної апостольської церкви молимось. Ну що, дорогі друзі, дякуємо вам, що ви були з нами сьогодні. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, шерте наше відео, проводьте з ним час. Якщо ви не можете дивитися в прямому ефірі, завжди є можливість глянути у записі, послухати в машині. Ну, тобто долучайтеся, будьте активними. Отче, я дякую тобі за сьогоднішню нашу бесіду. Нагадаю друзям, що з вами була я, Ілона Соколовська, і протоієрей Володимир Давидов. Що, отче, традиційне наше, так би мовити, прощання?
Спасибі за бесіду, Бог вас благословить нехай всіх і оберігає.
Так, добраніч всім, до побачення.
Добраніч.